Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Соломії. І як ви знаєте, це знову відео про паперові сюрпризи. Так що давайте будемо вибирати пакетики. Так, знову ось ці. Так, йдемо перша колекція маска для обличчя. У нас лишилося вже три. Тому тут давайте ось такий пакетик. Наступна колекція смайлики. Давайте відкриємо ось. Ось, почекайте. Ось такий. Так, наступна колекція «Одягни себе». Вона в нас не закінчується, бо, як ви знаєте, це ж велика колекція. Так, давайте відкриємо ось такий. Далі давайте відкриваємо такий аніме. Вона вже у нас закінчується, тому то давайте ось такий пакетик. У нас майже колекції вже закінчуються, але деякі ні. Гроші. Давайте відкриємо, напевно, що. Напевно. О, ось такий. Далі колекція Куромі. Вона у нас вже теж закінчується. Давайте візьмемо ось такий. Ну, ось такий. А я знаю, ви всі любите колекцію Куромі. Так, наступна колекція блокнотики, але нічого страшного. У нас вона вже, ця колекція теж закінчується. Давайте візьмемо ось такий. Далі їжа. Відкриємо, давайте, вже теж закінчується. Я хочу ось такий пакетик. Далі мімішка, вона вже закінчилась колекція. Далі чехли вже теж вони закінчуються, тому то давайте ось такий. Ось скільки нам пакетиків сьогодні на розпаковочку. І зараз нам пригодиться каталожок, тому то почекайте. Так, колекція маск для обличчя. Зараз будемо ми відкривати. Ось тут. Давайте відкриємо ми. Ось, почекайте, почекайте. Отут. Я знаю, ви, напевно, що дуже любили цю колекцію. Ну, дехто любив, дехто не любив, я не знаю. І вона закінчується. Вау, дивіться! У нас попався такий аромат кавунчик. Ось такий. Я дуже люблю аромат кавунчик. Так, давайте відкриємо. Ой, боже мій, який відкриємо, наклеїмо сюди.
Вау, мені дуже подобається. Наступна колекція смайлики. Так, зараз, зараз. Ось. І давайте ми відкриємо з вами ось тут таку от. Ого, дивіться! У нас попався такий смайлик з окулярами. Він дуже смішний. Ну, з окулярками. Всім привіт, підпишіться на мене. Так, зараз ми його наклеїмо. Так, наступна колекція. Вдягни себе. Ну, я думаю, ви зразу здогадались, бо було видно ось це плаття. Так. Так, давайте зараз, зараз, зараз. О, ось цей пакетик і давайте десь от. Ні, давайте. Так, давайте отут відкриємо. Ось тут щось має попастися, якийсь одяжок. Може, це буде костюм. Вау, дивіться, яке класне платтячко попалось. Мені це дуже подобається. Зараз ми наклеїмо. Це мій тато там робить дещо, тому не зважайте на ці звуки. Так, наступна колекція аніме, яку ми вже закінчуємо. Ну, скоро вже закінчимо. Так, відкриваємо ми ось цей пакетик. Давайте відкриємо ось тут. Далі. Так, нам попалось. О, дивіться, у нас попалася така дуже класна дівчинка. Зараз ми її наклеїмо отут. Так, зараз, зараз. Отут давайте. Так. Вам дуже подобається. Так, наступна колекція. Гроші. Так, де ці гроші? Так, і відкриваємо ми ось тут. Так, зараз почекайте.
А ну, вау, дивіться, нам пощастило, нам 1000 гривень попалось. Вау. Так, зараз ми наклеїмо. Ось так. Вау, мені дуже подобається. Та що, давайте далі. Наступна колекція. Мімішки. Відкриваємо останній пакетик. Ось такий. І давайте десь отут тако відкриємо. Ну, десь тут. Вау, дивіться, який класний узорчик нам попався. Зараз ми його наклеїмо. І ми вже прощаємося цю колекцію, бо ми вже її закінчили. Так, наступна колекція. Чехольчики. Так, відкриваємо ось такий пакетик. Так, і давайте десь отут. Отут. Так. Так, зараз почекайте. Так, я вже відкрила пакетик. І ось нам такий чехольчик дуже попався. Класний. Зараз ми його наклеїмо. Якщо ви дивитеся зараз ось це відео, то ставте лайки і напишіть в коментарях, чи ви теж любите знімати паперові сюрпризи, чи ви любите. От. Так, а ми рухаємося вперед. І у нас зараз наступна колекція Куромі. Ось такий широченький пакетик. І ми зараз відкриємо ось тут. Вау, дивіться, в нас попалася така Куромі, вона засмучена і тут тримає сердечко. Зараз ми її наклеїмо сюди. Боже мій, сюди. Вау, ось тако дуже класно. А ми рухаємося далі і наступна колекція. Наступна колекція блокнотики. Так, ось такий пакетик. І давайте ми десь відкриємо з вами отут. Зараз я відкрию і вам покажу.
А ну-ка. Вау, дивіться, який класний блокнотик. Це, знаєте, це так прапор України. Зараз ми його наклеїмо. Ось сюди. Вау, мені дуже подобається. Так, наступна колекція. Їжа. Так, ми відкриваємо останній пакетик. Ось. Давайте десь відкриємо, знаєте де? Десь давайте. О, отут. Так, зараз я відкрию. Надіюся, нам ось там щось класне попадеться. Я собі так думаю. Вау, я вже бачу, що там попалося у нас. Вау, дивіться, яке класне яблучко попалося, ще й таке миле. А до речі, пишіть в коментарях, чи ви любите такі жовті яблука. Я, наприклад, люблю найбільше червоне. Ну, я, наприклад, люблю червоне яблуко найбільше, але люблю зелене і жовте. Зараз ми наклеюємо ось сюди. Вау, дивіться, як класно вийшло. Так. Так, на цьому все. Ми вже всі пакетики відкрили і вже відео підійшло до кінця. Чекайте наступне відео, це ті самі будуть ну, колекції. А коли ми вже закінчимо ці колекції, то я вже казала, я вам зроблю огляд каталогу. Не забудьте це. Тому то всім пока!